Сьогоднішні наші слова в першу чергу звернені до вас, колеги-журналісти. Дорогі друзі, вітаємо вас! Людина завжди відчуває серцем Божу правду, але як можна оцінити події, самовидцем яких ти не був? Тут ми залежимо від свідчень і слів інших людей. Ми потребуємо слів правди, але слово може як описувати реальний стан речей, так і конструювати нову, уявну дійсність. І це накладає особливу відповідальність на журналіста, людину, у владі якої знаходиться слово. Сьогодні День українського журналіста. І те, що ми зустрічаємо це свято вже в новій, морально та політично оновленій країні, багато в чому заслуга саме українських журналістів. Слово не існує саме по собі. Воно завжди укорінене у людині, її думках, інтуїціях, її душі, притаманному кожному з нас відчутті правди. А тому журналістика завжди пов'язана з особистим моральним вибором. Останні роки Україна задихалася у неправді. Журналістів купували і перепродавали немов невільників на ринках Османської імперії. І хоча наша журналістика чимало втратила від цієї облудливої торгівлі, у значній мірі саме їй ми завдячуємо сьогодні, тій свободі слова, якою ми можемо користуватися сьогодні, після подій Київського Майдану. Парадокс, але факт. У той час, коли церковні ієрархи та священники не знайшли у собі сил та мужності свідчити про правду, на її оборону стали журналісти. Відомі, чиї імена знала уся країна, та самодіяльні, що вели репортажі з Майдану за допомогою мобільних телефонів та планшетів. Люди усвідомили, що їх обкрадають не лише матеріально, але й духовно, відбираючи право знати правду та жити за совістю. І, жертовно захищаючи правду, їм вдалося не лише відстояти свої громадянські права, але й випростатися духовно, стати кращими, ближчими до Бога. Технологи режиму добре розуміли, яку небезпеку для них становить вільне поширення інформації у сучасному суспільстві. Тому чималі зусилля та кошти направлялися на те, щоб здобути контроль над телебаченням та пресою. Проте кошти та влада, врешті-решт, виявилися безсилими перед людською солідарністю та бажанням жити по совісті. Добре розуміють силу інформаційних технологій і ті сили, що стоять сьогодні за сепаратистами на сході нашої країни. Проти України сьогодні ведеться так звана гібридна війна, одним з компонентів якої є війна інформаційна. Мета цієї війни – максимально послабити та розколоти нашу країну, перетворити її на зону постійних громадянських конфліктів на довгі роки, якщо не на століття, заблокувати європейський вибір, який нещодавно зробив все-таки народ України.
Думкою людей цинічно маніпулюють. Фальсифікація та неправда провокують людей на пристрасті та конфлікти. А протистояти цій інформаційній навалі має не лише держава, але й громадянське наше суспільство, зокрема українські журналісти. Шановні друзі-журналісти, вітаючи вас з професійним святом, мені хотілося б щиро сказати вам, що всі небезпеки вже позаду. Проте це не так. Свобода, яку нещодавно виборов наш народ, завжди потребує захисту. Правду потрібно відстоювати. Тому, щиро вітаючи вас зі святом, я перш за все молитовно зичу вам лишатися щирими та мужніми до кінця. Будьмо пильними. Не дамо вчорашнім тиранам та силам, які їх підтримують, посіяти у нашій країні зерна громадянської війни. Зупинимо технологію інформаційного зла своєю відкритістю, відповідальністю та солідарністю. Пам'ятаймо, правда завжди сильніша за брехню та лжу, бо на боці правди сам Господь. Зло, яке воює сьогодні проти нас, виглядає набагато сильнішим. Але якщо ми згадаємо досвід перших християнських журналістів, то побачимо, що Слово Божої правди завжди перемагає. Ким були автори синоптичних Євангелій? Чи були вони, перефразуючи апостола Павла, могутніми, сильними світу цього, шляхетними? Ні. Але, як пише Писання, Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильне. Не будемо ж сумніватися у перемозі слова, якому ми служимо. Пам'ятаймо, хоча ми й немічне цього світу, але з нами Бог, Божа правда, сам Господь. Ще раз сердечно усіх зі святом.